Добрий день, малята, любі хлопчики та дівчатка. Сьогодні у нас з вами заняття з малювання. А що ми будемо малювати, ви зараз відгадаєте. Я вам кажу загадку, а ви мені кажіть відгадку. Слухаємо уважно. В діжці ми їх засолили, а тоді всю зиму їли. Солоненькі та хрумкі у пупирцях що? Огірки. Правильно. Наступна загадка, слухайте уважно. Він щокатий, червоний, гладкий. Можна з'їсти його нам з грядки. З нього сік можна зробити або в бочці засолити. Що це? Правильно, це помідор. Молодці. Тож сьогодні ми з вами будемо малювати огірки та помідори на тарілці. Ось подивіться, які огірки та помідори вийшли у мене. Давайте ми з вами їх розглянемо. Якої форми помідори? Помідори у нас круглої форми. Якого кольору? Червоного кольору. Що у нього є? Ось такий хвістик. Далі огірки якої форми? Огірки овальної форми, зеленого кольору, ось такими пупирцями. Як ми будемо малювати, я зараз вам покажу. Давайте з вами спочатку у повітрі намалюємо круг та овал, щоб приготуватися до заняття. Покажіть мені, як правильно тримати пензлик біля залізного ободочка. Взяли ось так от трьома пальчиками і намалювали в повітрі помідор ось такий от круглий та огірок овальний. Ще раз, помідор такий кругленький та овальний огірок. Молодці. Зараз я буду показувати, як малювати. Шановні батьки, зробіть ось такої круглої форми вашим малюкам тарілку, щоб діти намалювали на ній огірки та помідори. Так. Спочатку ми намалюємо огірок. Я набираю фарбу зеленого кольору. Можна малювати акварелью або гуаш'ю.
Набрала фарбу зеленого кольору, більш світлого кольору, і починаю малювати овальний огірок. Ось такий. Та замальовую його. Так, потім візьмемо більш темний колір, зелений, і надамо нашому огірочку більш насиченого кольору. Ось так з однієї сторони, з другої та посередини. Так, ось такий огірок у нас вийшов. А ще намалюємо пупирки для нашого огірочка. Візьму з темно-зеленого кольору фарбу і по краях намалюю ось такі пупирки з однієї сторони огірка, з другої та посередини. І намалюємо хвостик нашого огірочка. Подивіться, який огірок у мене вийшов. Далі нам потрібно промити пензлик, обсушити його. Продовжуємо малювати помідор. Помідор у нас червоного кольору. Намалюємо поряд з огірком. Набираю фарбу червону і малюю ось такий круглий помідор. Розмальовую його. Так, Ось такий круглий помідор. Промиваємо пензлик, залишки води о край баночки. Можемо набрати білу фарбу і намалювати жовтенький або білого кольору бочок нашому помідору. Розтушуємо і намалюємо хвостик. Ось у нас вийшов і огірок, і помідор на тарілці. А ще можна прикрасити нашу тарілку. Можна прикрасити по краях хвилястою лінією, або крапочками, або прямою лінією по краях тарілки. Я, наприклад, зараз прикрашу нашу тарілку ось таким тичком. Як його можна зробити? На олівець примотати шматочок поролону. Або можна намалювати пальчиком. Я буду прикрашати, наприклад, жовтим кольором. Ви можете прикрасити края тарілки вашим любим кольором. Ось таким тичком по краях тарілки я роблю такі крапочки. Або ще можна взяти вушні палички і намалювати крапочки вушними паличками. Ось така тарілка з огірком та помідором у мене вийшла. Спробуйте і ви, малята, я гадаю, вам сподобається. Намалюйте та покажіть нам, які тарілки з овочами у вас вийшли. До побачення!